Як заявив раніше президент України Петро Порошенко, травневі свята для міліції будуть справжнім іспитом. Святкувати на вулицю 8 та 9 травня вийдуть понад 1,5 мільйона людей. Охороняти їх будуть понад 40 тисяч міліціонерів. Такі цифри озвучили на брифінгу в Кабінеті міністрів правоохоронці. Тільки у Києві на ці дні подано заявок на проведення 13 масових акцій.
Крім того, залучається 1 тисяча військовослужбовців Національної гвардії України і біля 2 тисяч представників громадських організацій. Додатково місто Київ ми виділяємо 1,5 тисячі особового складу правоохоронців, до міста Харкова 300 правоохоронців.
Кінологи, кінні патрулі, правоохоронці в штатському, спеціальні технічні служби – всі вони вийдуть на вулицю, щоб забезпечити правопорядок. Та міліція настроєна рішуче. Кажуть, якщо людина буде нести загрозу і не зупиниться, то вони будуть стріляти.
Ми сьогодні з вами хочемо навести порядок і не допустити цього, так? Тому і міліція повинна адекватно діяти. Якщо ми побачимо, що є людина, є взривчатка, він зупинився, нормально спілкуємося, ми вилучаємо, питань нема. Но якщо він питається кинути в толпу, дістає гранату. Вчора затримали громадянина, в якого вилучили 5 гранат F1. Що діяти? Дивитись, поки він покидає і загинуть люди? А може, краще його знешкодити?
Більше тисячі дружинників приєднаються на травневі свята до правоохоронців добровільно.
Ми хочемо порядку. І тому ми їх запросили, поспілкувалися. Сьогодні вони разом із працівниками міліції розставлені на патрулі, на несення служби. І я просив би громадян з порозумінням до цього відноситись. Це дійсно патріоти, по-іншому сказати не можна. За рахунок власного часу хочуть порядку і не допустити безладдя і безпорядків.
Скоротять кількість правоохоронців тільки після 10 травня, кажуть міліціонери. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».